Це Ютуб-канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Із Куп'янська оголосили обов'язкову евакуацію усіх цивільних.
Зараз погіршується військова ситуація у зв'язку з тим, що ми не можемо забезпечувати там проведення опалювального сезону, надання електроенергії, надання гуманітарної допомоги, тому що ворог обстрілює критичну інфраструктуру.
Повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Наразі рашисти наблизились до річки Оскіл і можуть її через певний час форсувати. Україна та Маврикій затвердили безвізовий режим між країнами. Представник Кабміну у Верховній Раді Мельничук. Він поширюється на пред'явників усіх видів паспортних документів на строк до 90 днів протягом 180 днів. США тиснуть на Зеленського, намагаючись вмовити його понизити мобілізаційний вік до 18 років. Президент не продавився і продовжує переконувати давати зброю без зміни призовного віку.
Якщо ця інформація сплила на поверхню, можу підтвердити, американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського в питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від 18 до 25 років. Аргумент партнерів такий: коли була війна США у В'єтнамі, туди забирали з 19 років, тому американці натякають, самої лише західною зброєю недостатньо, треба мобілізація з 18 років.
Українців можуть позбавляти права на землю для будівництва фортифікацій. Хочуть запровадити під час воєнного стану захід, що передбачає примусове тимчасове позбавлення права користування земельною ділянкою. Така міра застосовується для будівництва та підтримки військових інженерних і фортифікаційних споруд з подальшою можливістю припинення цього обмеження або проведення викупу чи примусового відчуження ділянки або її частини. Усім чоловікам, які виїхали з України і не хочуть повертатися, треба дати статус негромадянин, командир бригади Хартії. А тим, хто відмовляється йти у ЗСУ, варто заборонити на 5 років брати участь у голосуванні на виборах.
Є ті люди, які зараз там за кордоном, які не хочуть повертатися, які там сидять на соцпакетах. Я, ну, за чоловіків я дуже неприємно вражений. Це дуже неприємно. От всі, хто виїхав туди за кордон, не хочуть повертатися в статус негромадянина. Заробляй гроші, питань немає.
А у вас є, ну, можливо, знайомі, а можливо, навіть друзі, які виїхали за кордон?
Да, я з ними не спілкуюся.
Пишіть у коментарях під цим відео, що ви про це думаєте. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.